Доброго дня, любі дітки! А підкажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, вірно, Україна. Україна – це наша батьківщина, де ми з вами народилися та живемо. А чим багата наша країна? Так, діти, наша країна славиться хлібом, пшеницею. Тут шумлять ліси, гаї та родючі степи. В Україні є гори Карпати та Кримські, а ще, діти, є моря Азовське та Чорне. Україна славиться людьми, народними умільцями, майстрами, гончарами. Гончарі – це люди, які виготовлюють посуд з глини. Різьбяр – це майстер, який з дерева вирізує різноманітні фігури, картини. А вишивальниці – це люди, які вишивають рушники, вишиванки. Вишивання одягу, діти, це давня традиція нашого народу. Вишиванка – це предмет неабиякої гордості української нації. Наші пращури ставилися до вишитої сорочки як до святині. Цей одяг передавався від покоління до покоління. Прадавні українці сприймали вишиванку як оберіг, що символізував міцне здоров'я, красу та силу роду. Люди вважали, що орнамент захищає власника від недобрих поглядів, будь-яких невдач та хвороб. Дітки, а зараз пропоную вам вивчити чудовий віршик за допомогою мнемотаблиці. На свята уся сім'я, мама, тато й навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А зараз, дітки, за допомогою ось такого трафарету я пропоную вам разом зі мною оживити вишиванку. Ну що, ходімо? Сподіваюся, що заняття вам, діти, дуже сподобалось. А я говорю вам до побачення та до нової зустрічі. Бувайте!